Доброго дня, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться на Київщині. Сьогодні, після досить тривалої перерви, я вирішила поділитися з вами відеорозпаковкою першого в цьому році замовлення з дендроферми сім'ї Бережнюк. Ось так виглядає моя посилка. В ній всього 6 позицій. Зараз розглянемо кожну рослинку ближче. Перша рослина, яку я вам хочу показати, це вічнозелена магонія Чаріті. Як ви бачите, вона відрізняється від більш відомої, розповсюдженої в наших садах магонії падуболистої. Вона відрізняється формою листа, а також суцвіттями. Ця магонія квітне дрібненькими жовтими продовгувастими суцвіттями і, на відміну від магонії падуболистої, квітне вона з осені до пізньої зими, а не навесні. Висота дорослого куща цієї магонії досягає приблизно 1,5 метра. Висаджуються кущики в тінистих місцях, але витримують і сонечко. Коли я читала про цю магонію, то багато відгуків побачила, що вона перші роки підмерзає, її потрібно укривати. А потім, коли вже кущ гарно укоріниться, тоді вона переносить зими. Я замовила рослинку у контейнері P9. Ціна такої рослини 179 гривень. Широкої популярності у наших садах зараз набувають декоративні верби. Зокрема, з котиками рожевого або ж чорного кольорів, не такі стандартні, до яких ми звикли. І я не втрималась і замовила собі декоративну вербу Mount Aso. Це верба, в якої розпускаються рожеві котики. Але зараз ми бачимо станом на сьогодні, 21 березня, котики вже ось в такому стані. Вже не такі не рожеві, не пухкі, але нічого, наступного року Сподіваюсь, побачу це рожеве пухнате диво. Декоративна верба Маунт Асо досягає у дорослому віці висоти 1,5-2 метри, а діаметр метр, метр 20. Даний саджанець у контейнері П9 і ціна його 75 гривень. Без верби й калини нема України, так каже образне народне слово. І я до декоративної верби замовила декоративну калину. Ця калина називається Чарльз Ламонт. Саджанець у контейнері С3, це трирічний саджанець, ціна 140 гривень. Такий листопадний кущ, він буде не дуже великий, максимальна висота досягає 2 метра, 2-2,5 метри, в діаметрі 1,5-2 метра. Цей сорт калини декоративний своїми суцвіттями, зібраними у такі кисті красиві. Ці квіти дуже ароматні. Даний сорт калини потрібно саджати на місці, захищеному від вітру, потрібна достатня кількість сонечка. Також калина дуже любить полив і такий ґрунт, багатий поживними речовинами, пухкий, родючий. Ось такий саджанець. А ось так виглядає саджанець туї Віпкорд. Цьому саджанцю 2 роки, він у контейнері С2, ціна 120 гривень. Туя Віпкорд повільно зростаюча. От бачите, вона відрізняється від тих туй, які зазвичай ми звикли бачити в садках. Її назва Віпкорд перекладається з англійської як мотузка. І дійсно, ось такі пагони схожі на довгі мотузочки, які красиво звисають донизу.
Ось так виглядає саджанець ескалонії. Для мене це новинка в моєму саду, і у саду своїх друзів, знайомих я теж не бачила ще такої рослини. Це вічнозелений кущ, який може досягати висоти 2 метри. Квітне з травня по вересень, ароматні трубчаті квіти зібрані в суцвіття по 4-6 штук. Рослина вічнозелена, але в умовах України може підмерзати, тому перші роки потрібно подбати про укриття. У мене сорт ескалонії Apple Blossom. Квіти мають бути схожі на яблуневий цвіт, білі з рожевинкою. Також існують інші сорти ескалонії з білими квітами, з червоними квітами. У відео, які я дивилася в Ютубі, зняті за кордоном, дуже красиво роблять живоплоти з цієї рослини. Вартість саджанця ескалонії в контейнері П9 становить 55 гривень. Остання рослинка у цьому замовленні – це гірська сосна Якобсен. Вона привита на штамб висотою 0,7 метра. Рослинці вже 3 роки. Вартість такого саджанця 430 гривень. Ця сосна має, бачите, таку густо набиту хвою. З віком гілочки цієї сосни виростають, відгинаються в сторони, і таким чином вона сама себе формує як бонсай. Я бачила дорослі такі сосни, мені вони дуже сподобалися. Ось так виглядає моє замовлення від дендроферми сім'ї Бережнюк. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я всім дякую за перегляд, бажаю мирного неба. До нових зустрічей!